Сьогодні коротеньке буде відео по поводу заднього замка ляди. Зараз переключу. Зібрався, що з замком, банально заржавів, закис. Зараз покажу, що, що знайшов. Ось у нас замок ляди. На замку ось сюди ставиться тяжка, щоб відкривати замок. Зараз я його ще перемию, тому що зараз отак в тіньочок. Ось сюди ставиться тяжка, щоб відкривати замок. З цієї сторони ось сюди повинна ставитись друга тяжка. У багатьох її нема. Що дається друга тяжка? Друга тяжка дає переключення оце. Тепер покажу на ляді. Оце переключення, це отут ви клацаєте защита від дітей. Ну, то есть, щоб дитина сама з салона не відкрила на ходу, допустим, ляду, э, ну, или ще що-нибудь. То есть, щоб з салона не відкривалася ляда. Оце, оцей рычажочок должен переклацати. Но то, що ви його тут нажмете, двері все одно від, ну, ляда все одно відчиняється. Для цього потрібен втора тяжка, яка йде ось сюди на оцю, ось, на оце місце. І коли вона тут переклацує, тоді в холосту ходить ручка, ну, то есть не відкривається. Изнутри ляда не від, відчиняється. Зачастую закисає оцей механізм. Ось за оцю штуку. Щас, секунду. Берете отак плоскогубцями і туди-сюди, то есть горизонтальні такі движення, щоб розработати. Ну, для цього треба відкинути центральний замок. Із-за того, що у мене виламано оцей механізм і оця вілочка, я тут взяв банально на проволоку прикрутив. Ну, поки так, потім знайду, якщо замок за адекватну ціну, то, звісно, заміню його. Все треба вичищати, вимивати, перероблювати. Тут також у мене вінігрет з проводкою, провода откусані. Походу тянулася камера, наверное, була сзади. Ну, не, не наверное, а скоріше всього. Все, провод. Зато одна проводка вся усё. Ну, короче, с проводкой будем восстанавливать. А, этот стеклоомывач заднего скла тоже відключений. Ну, у мене дело в том, що тут же ж була розпашонка і функції навіть на переключателі немає. Тобто нема ні бачка, чи не в бачку нема второго мотора, нема е, функції перемикача, нема е, ніяких, ну, тобто релюшок, все, що відповідає від задній дворник, поки немає. Не знаю, будемо восстанавливати или ні, ну, це буде видно потім. А з замком, з замком тут наче все несложно. Просто посидіть, розберіться і все.
Так, зробив я замок. Дивіться, зараз знутрі не відчиняється. Вместо этой тяги я поставил просто проволоку медную. Лучше, наверное, попробовать спицу. Ну, одну тягу навряд ли вы где-то купите или кто-то вам разукомплектует замок. Здесь берем, поднимаем вверх. Сейчас. Во. Подняли вверх. Все. Теперь замок изнутри відчиняється. Если цю тягу... О, не, подожди. Сейчас. Переклацнуть вниз. Замок не відчиняється. Ну, не забувайте, що а, ну, защита от детей, щоб не відкрились внутри. Якщо ви залишаєте дітей в машині, а, лучше пробалакайте з ними, що робити в екстрених ситуаціях, щоб не, не дай Бог, там не задимілася магнітола, а дитина не змогла вийти, тому що ви защиту від дітей везде поклацали. А, ну, такі моменти краще з дитиною обсудіть, що їй робити в такій ситуації. Ну і наостанок перебрав замок, повністю все смазав, перечистив, зробив цю втору тяжку. Все думав, для чого вона існує, ця втора тяжка, а вона банально для того, щоб знутрі, коли ви клацаєте перемикач, щоб знутрі не могли відчинити двері, ну, ляду не могли відчинити діти. Ну, це як защита від дітей, пишуть так якось. Але скажу вам, ну, ще раз повторюся, пробалакайте зі своїми дітьми, що їм робити в екстрених ситуаціях. У мене ще коли був чорний Віто, колись була ситуація, приїхав я з донькою до магазину. Клімат, літо, жара, в тіньок особо поставити машину не було куди. Я ключі залишив в машині і пішов. Тобто дитина гралася собі в телефоні, не пам'ятаю, років чотири, мабуть, було доньці. Ну і клімат включений, я ж не спіша, думаю, дитина сидить, прохладненько, все хорошо. А банально щось трапилось, мене обірвало ремінь. І коли через півчаса я прийшов, то я був в шоці, що дитина там чуть не зварилася в той машині. Все зачинено і, ну, проговорюйте ці моменти лучше з дітьми і оці, ну, якщо з якісь защити клацаєте, то Думайте про те, що в екстреній ситуації як, як вийти з салону. Ну, це так, трошки не до теми. В общем, що по замку? Нічого сложного тут нету. Ломаться там особо тоже, я дивлюся, що нема чому. Єдине, що заржавіть, закиснуть можна. Може. Тому беріть, розрабатуйте, якщо у вас якісь проблеми по замочку, розрабатуйте. Тобто, у мене тут пів замка не вистачає, але зробив, працює. Ну, тобто, якщо знайду за адекватну ціну замок, звісно, хотів би поміняти. Але поки працює і так, будемо так.